Було це в ті часи, коли землю ніхто не ділив, не міряв, а людей ніхто не рахував. Земля була пряма та рівна, куди не глянь, красота неоціненна від обрію до обрію. Позаздрили вороги і посунули на землю українську бити вбивати. Принесли горе велике, падала кров, як дощ. Все зелене було червоно. Упали люди на землю та й заголосили. Порятуй, матінко, порятуй, годувальнице. А вороги кинулись тягнути з землі золото та самоцвіти. А коли стали йти на північ, виріс там частокіл непролазний. Густі ліси утворилися, болота без дна. Хотіли на захід утекти, та земля піднялася до неба. Тоді вони стали на південь відступати, а земля розверзлася, і всі вони загинули. А те місце накрила синя гладь моря. Так і з'явилася Україна, і має вона трьох сторожів: на півночі ліс, на заході гори, на півдні Чорне море. Хто із злом прийде, той в землю нашу і вросте. А добрим людям хліб да сіль.